ЦНАП існує майже в тому ж форматі, в якому він існував. Тобто, за нашим принципом, де люди, там і ЦНАП. Ми йдемо за проблемами людей, ми йдемо за е, інтересами людей і будуємо свою роботу максимально наближеною для людей. Тобто зручність має бути як в доступі, так і в отриманні послуг від ЦНАПу. Тому від самого початку нашою пропозицією керівництву було створювати гуманітарний штаб на базі ЦНАПу і за принципом ЦНАПу, щоб це було єдине вікно, куди могли звернутися люди з будь-якою проблемою і отримати кваліфіковану допомогу, не оббігаючи структури, не відшукуючи їх, тим більше, що в умовах релокації і евакуації це зробити важко. Тому і побудували ми роботу ЦНАП за цим самим принципом. У нас є кол-центр зі збереженими номерами телефонів, зі збереженими контактами, який є багатоканальним, і він приймає звернення від мешканців, фіксує їх в програмному продукті, який також розроблений нашими фахівцями. І доступ до цього програмного продукту мають всі керівники структурних підрозділів, незважаючи від того, де вони знаходяться. Це дозволяє швидко, кваліфіковано надати допомогу людям не тільки з питань отримання гуманітарної допомоги. Щодо звернень, раніше звернень було більше, зараз уже більш робота налагоджується, але все ж таки в день до десятка звернень, які фіксуються і поступають на опрацювання. Це ті звернення, які потребують не миттєвої відповіді. Якщо відповідь миттєва, то консультації надаються, ну, в середньому, я не скажу за день, але вісім-вісім з половиною тисяч на місяць консультацій надають працівники кол-центру. Тим більше це питання соціального захисту, це питання пошуку житла, це питання відновлення документів, це питання освіти, питання охорони здоров'я, питання квартирного обліку. Тобто люди звертаються з будь-яких питань. І всі ці звернення фіксуються, і онлайн до них мають доступ в В режимі реального часу всі керівники оперативно вирішують питання людей. Ми налагодили зв'язок із пенсійним фондом, вони також долучилися до цієї роботи. Долучені спеціалісти поліції, тому що були звернення людей по, е, з питань відшукати родичів, куди евакуювали родичів. Ну, тобто були і такі навіть питання. Тому намагаємось зробити роботу такою різнобічною. Всього гуманітарний штаб має шість стаціонарних пунктів накопичення та видачі гуманітарної допомоги, два з яких ще працюють в режимі виїзних видач. Це Обухівський штаб, який забезпечує надання гуманітарної допомоги в Білій Церкві, в Глевасі, тобто в населених пунктах Київської області. І Дніпровський штаб, тако, гуманітарний хаб, також може здійснювати виїзні видачі в наближених районах, ті, які не охоплені гуманітарними штабами інших громад. В середньому за день видається близько п'ятисот наборів продовольчих. У разі надходження гуманітарної допомоги від донорських організацій надаються ще гігієнічні набори, постільна білизна, медичні засоби, але це виключно, наголошую на тому, це від донорів неурядових. Питання, чому в одному хабі є, в іншому немає, наприклад, допомоги, це залежить не від гуманітарного штабу, це залежить від вимог донорів, які надають. Хтось працює виключно у Дніпрі, хтось працює виключно у Києві, і це є їхньою вимогою. Ми не можемо отримати ту допомогу в Дніпрі і вести їх, скажімо, в Полтаву. Це буде суперечити нашому договору. Тому е, ось в середньому п'ятсот продовольчих наборів, все інше за наявності. Що ще я хочу відмітити в роботі ЦНАПу? Завжди ми були наближені до людей, і е, в мирному Лисичанську ми надавали послуги за місцем розташування е, тих осіб, які не мали змоги самостійно відвідати ЦНАП. За допомогою наших партнерів ми відновили послугу «Мобільний адміністратор», і тому для мешканців Дніпра і Дніпровської області, які не можуть самостійно прийти до ЦНАПу і отримати ту чи іншу послугу, ми виїжджаємо додому за місцем їх фактичного проживання. Ось у нас є така валіза, яка обладнана всією необхідною технікою. Ми маємо, по суті, пересувне робоче місце, яке дозволяє і відсканувати документи, роздрукувати, мається доступ до мережі інтернет. Тобто на місці, де проживає людина, адміністратор відразу надає послугу і отримуємо задоволених громадян піклуванням про них.